Всім доброго дня! Мене звати Рогач Микола Миколайович, я агроном по захисту рослин приватного підприємства «Спрінт-К» в Київській області. Значить, сьогодні ми з вами поговоримо про технологію вирощування коріандру в нашій зоні. Так, з чого ми почнемо? Значить, ми вирощуємо цю культуру вже п'ять років. Вона себе зарекомендувала з е, кращої сторони, це є дуже рентабельна культура, її дуже легко вирощувати, мінімум затрат, максимальний прибуток. Це якщо коротко про неї. Е, значить, що б я хотів розпочати? Розпочати я хотів, звісно, з обробітку ґрунту, тому що е, дана культура, вона не дуже вибаглива до нього, але про це теж треба сказати. Попередником була пшениця озима. Після збирання е, культури попередника проводиться дискування і одночасне внесення добрив. Е, значить, внесли, задискували, чекаємо зими. Проходить зима, і ми її починаємо сіяти. Період сівби припадає якраз середина лютого місяця. Чому так? Питання всі можуть задати, чому ми посіяли лютому, чому не пізніше? Тому що ми так захотіли.
Так надо було.
Так надо було. Проводили ми його в середині лютого, в мерзлоталий ґрунт. Чому так? Хтось практикує висівати в квітні місяці, хтось в березні, але нам зручніше було робити це в лютому, коли вся техніка стоїть на базі, можна широке вікно застосування, взяв, поїхав і зробив. Це перший момент. По-друге, волога. Посів провели мерзлий ґрунт через те, що зменшується навантаження на техніку, на людей. Зимою це все швидше, простіше, нема грязюки немає. Заїхав, посіяв, але посів потрібно проводити сівалкою з наявними на ній культерами. У нас це сівалка Horsch Pronto дванадцять ен те. Вона допомагає, або за допомогою неї ми змогли ефективно провести посів в сроки. Я вже про це казав, в лютому місяці ми посіяли, тому що у насінинки дуже довгий період спокою, і якраз рання сівба допомагає отримати вже всередині квітня дружні всходи, а це залог високого врожаю.
Норма висіву два мільйони на гектар. Сорт Оксаніт. Це еліта. Сіяли з добривом Яраміла п'ятдесят кілограмів на гектар. Це фаза була три-чотири листочка у культури. Ми внесли гербіцид проти бур'янів. Це прометрин два з половиною літри на гектар. Саме, що нас більше не очікувало, це приморозки через тиждень. Да, ця культура морозостійка, вона витримує приморозки два-три градуса, але у нас були мінус п'ять і були мінус шість, через що вона ледь не загинула. Вона отримала великий стрес, зупинила свій ріст, скажімо так. Ми не розуміли, що з нею робити далі. Ми були в ступорі. На моїй практиці такого не було. В нашій зоні, там, де я його раніше вирощував, це, повторюсь, це Запорізька область, у нас завжди, якщо пішло тепло, то все, то це тепло. Це один год, можливо, із десяти, що бувають приморозки, але там тепло. Тому я з таким не, не зустрічався, не стикався і почали в голові з'являтись питання, що робити далі. Література в ход пішла, інтернет, література. Дійшли до висновку, що культура знаходиться в стресі, потрібно почекати тиждень-два, щоб зрозуміти, пережила вона чи не пережила, і прийняти якісь рішення. Значить, так і було. Пройшло два тижні, вона сиділа в стресі. Тут у мене в голові грандіозний план, скажімо так, возник. А давай ми її витягнемо із стресу. Я взяв каталог полетехніки, у них в наявності були на той час Гуміфілдвер вісімнадцятий, це чудовий антистресант від компанії Гумітеч. Я виписав собі, через три дня ми його внесли в дозі триста грам на гектар і додали ще Яравіта Універсал Біо. Це теж у них було в дозі один літра на гектар. Хоч вони рекомендують два, але так як рослинка маленька, вирішили, що літри буде достатньо. Після застосування пройшло два тижні, і ми побачили чудовий ефект, що культура скинула тільки самі нижні листочки молоденькі по одному, а остальна маса осталась жива, вона пішла активно рости, незважаючи на те, що ну, тиждень вона точно стояла, ну, така під питанням. Ми не знали, що, що, що буде далі. Слава Богу, в нас все вийшло і культура пішла рости. В кінці березня ми отримали вже дружні сходи коріандра.
Пройшло півтора тижні, десять днів, пройшло десять днів, і ми внесли. Хочу сказати, що в цілому ця культура не дуже вибаглива до агротехнології. Можна сказати, що вона як бур'ян, де посієш, там і ростиме. Про цю культуру можна сказати так. Посіяв, вніс один раз гербіцид і забув до уборки. Все, більше тут нема що додати. Це якщо коротко. Я пропоную підійти ближче до е, сьогоднішнього нашого гостя і познайомитись з ним, побачити його поближче. Ну, так скажемо, прошу, ласкаво прошу. Висота десь сантиметрів сорок. Корінь розвинутий не дуже добре, тому що була засуха. Але основний врожай зберемо в районі двох тонн з гектара. Це не рекорд. Рекорд був дві з половиною тонни з гектара, але і дві нам вистачить і при такій погоді, при такій засухі. Значить, густота на даний момент перед збиранням знаходиться в районі десь мільйон вісімсот, можливо, навіть і два мільйона перед збиранням. Як ми можемо побачити, тут була проведена десикація дикватом іону дві з половиною літри на гектар. Це сингентовський препарат Реглон Супер. Пройшло п'ять днів з моменту внесення препарату. Бур'яни, які були, пізні бур'яни, які взійшли на протязі вегетації, вони вже підсохли. І ми прийняли рішення, що сьогодні терміново потрібно його зібрати, так як на післяобід передавали синоптики дощ. А десикація і дощ – це дві різні речі, тому що ми можемо просто втратити наш врожай. Він обсипеться і ми його не зберемо, не отримаємо. Тому сьогодні ми оперативно, прямо в прискореному темпі, ми збираємо дану культуру, тому що вона дуже цінна і вона дуже дорога.
Не так трапилось, як гадалося. Що сталося та чим це погано або добре взагалі дощ під час збору культури?
Нам суху машину.
Що сталося? <laughs> Ой, дощ – це завжди приємно, коли він потрібен, але коли він не потрібен, то це неприємно. Ну що, будемо чекати, він не сильний, але роботу всю перебив. Я думаю, якщо завтра буде сонечко, вітер, воно просохне і завтра будемо збирати. Найбільша небезпека – це коли він дуже сильний, а ще й з градом, ото небезпека. А так, він тихенький, п'ять хвилин пройшов, зробив росу. Ну, все, воно вимолоту не буде, рослинка буде жуватися і все. Ми завтра заїдемо і, можливо, з обіду доб'ємо те, що осталось.
Е, Як він вплине взагалі на культуру?
Збільшиться вологість насіння, але так як я, я повторюсь, буде сонце, буде вітер, воно підсохне. Ну, цей дощ, дякувати Богу, він ніяк не вплине, втрат, я думаю, не буде. Ну, час побачить. Завтра буде видно.